Ну що, колеги, шукаємо рахунки для сплати податків. Давайте я вам проведу трошки екскурсію по сайту казначейства. Невеличку таку. Так, переходимо на сайт казначейства, Державна казначейська служба України. Як ми знаємо, всі податки платяться на рахунки казначейства. Нам потрібно діяльність знайти і реквізити дохідних рахунків. Дохідні рахунки – це іменно рахунки, куди сплачуються податки. Вибираємо свій регіон, який там регіон: Харківська область, Київська область, Волинська область, можемо Волинську область вибрати. Давайте виберемо. І бачите, тут ще нічого немає, ніяких реквізитів, ніякої інформації. І отут, там, де найменування податку, збору, платежу, вводимо. Що ми вводимо? Військовий збір давайте знайдемо. Давайте. Знайти. Все. Ми бачимо, що нам по Волинській області викинуло перелік рахунків. От. І тут є найменування податку. До определеного рахунку є свій податок. Допустим, якщо це військовий збір із заробітної плати, то це виглядає ось так. От військовий збір і в лапках, крім військового збору, що підлягає сплаті платниками, зазначеним у пункті 4 і так далі. Без деталізації за відомчою ознакою. Якщо це йде сплата військового збору там, ФОП, який перебуває на спрощеній системі, то це ось військовий збір, що підлягає сплати фізичними особами, підприємцями, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. От. І читаємо і підбираємо свій рахуночок. Якщо це податок на доходи фізичних осіб, бачите, я вже шукала, воно в мене вже знайти. От, і воно вам викидає декілька, скажімо так, от податки на доходи фізичних осіб платяться, як ви бачите, в різні регіончики. От, є рахунок, який йде напряму, це вже, бачите, місцевий податок. Тут ми можемо і збагнути, що це місцевий податок, тому що є определення, <laughs> куди воно. В Луцьк, Дубечне, Волинську область. От. От. Якщо ми, допустим, в Луцьк, місто Луцьк, давайте виберемо місто Луцьк.
Ілі Дубінська сільська рада, давайте, щоб не гортати, знайти. От, у нас є по цій Дубінській сільській раді є свій перелік, от, куди ми платимо, і різні податки. Є податки із заробітної плати, є податок, який платиться за результатами річного декларування. От, ну, всякі. Потрібно читати і підбирати свій податок іменно. От. Оце із заробітної плати, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати. А це із доходів платника податку і інших, ніж заробітна плата. От. Людинка надала вам послугу якась, воно не являється ФОП, а щось зробила. От ви перш ніж будете перераховувати гроші їй за якусь послужку, от, то ви заплатите ще й і на цей рахунок за неї податок на доходи фізичних осіб. Воно буде інше, ніж заробітна плата. Тільки тоді банк дасть вам перерахувати фізичній особі, які там кошти. Так, що ми ще можемо тут знайти? Ну, екологічний податок давайте. Екологічний, екологічний. І ми бачимо, що цей податок також місцевий. От. Потрібно вибрати свою територіальну громаду. Вибираємо. Ну, любу. От, знайти по такій територіальній. Ну, ми бачимо, от, нам є два вибори рахунка. Екологічний податок, який справляється за викиди в атмосферне повітря, от, і екологічний податок, який справляється за утворення радіоактивних відходів. Тобто, отак ми шукаємо наші реквізити. Для початку ви не вибираєте, то лі це місцевий, то лі це державний податок. От, місцевий, державний, тут взагалі нічого не вибираєте. Не вибираєте ОТГ своє, нічого. Просто вибираєте, скажімо так, який це податок хочете знайти. От, і воно вибирає. Ви тоді можете звернути увагу на те, що це іменно податок місцевий, потрібно вам вибрати своє ОТГ. Надра. Є податок по надрах? Знайти. Є і надра, рентна плата. Будь ласка. От. Вибираєте свою якусь територіальну громаду, Косівська міська рада. Так. І дивимося по найменуванню податку. Для видобування нафти, що тут іще є, газового конденсату. Тобто підбираємо своє. Ось так. Дуже легко. Користуйтеся, раджу. Всього найкращого.